І духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу приступили до Ісуса фарисеї, спокушаючи, спитали, чи можна чоловіку відпустити свою жінку з якої-будь причини. Він відповів їм: хіба ви не читали, що Творець від початку сотворив їх чоловіком і жінкою, і мовив тому повіки чоловік, тому покине чоловік батька і матір і пристане до своєї жінки, і вони будуть двоє одне тіло, так що вони не будуть більше двоє, лише одне тіло. Що отже Бог злучив, людина нехай не розлучає.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Дорогі брати і сестри в Христі, хотіло би ся пару слів на цю тему сказати. Ісус каже, із-за вашої жорстокосердості Мойсей дозволив відписати розвідного листа і відпускати жінку. Тобто, це не є закон Божий, але тільки людський, який є тимчасово був даний, але Ісус Христос хоче сказати про це і наголосити, що Бог створив людину чоловіком і жінкою. І відпускати жінку, чи і вони вже стають двоє одно, і це не може бути, щоб він відпускав свою жінку. А тільки з жорстокості серця дозволив Мойсей це робити. Іван Золотоустий дуже гарно це місце пояснює Святої Євангелії, чому Мойсей був змушений це зробити. Так було, що коли чоловік хотів собі привести у той час, привести ще одну жінку, то та, яка вже була, то противилася тому. І він не міг це зробити так просто собі. І були зловживання, що той чоловік, який хотів собі другу жінку привести, та, щоб не заважала йому у тому і не противилася, чи в якийсь інакший спосіб, щоб не вийшли проблеми, то були випадки, що чоловіки вбивали своїх жінок. І потім, так, і потім приводили другу жінку. Щоб уникнути таких злочинів, коли чоловік убиває свою жінку, щоб привести собі другу жінку, то був даний закон, що якщо є така потреба, що чоловік, щоб не, не вбивав свою жінку і не зробив щось таке карогідне, то краще нехай він її відпустить, і щоб вона собі жила.
І тоді там були всі приписи, що якщо вона відпущена, то вона тоді може виходити собі заміж. Але Ісус каже, той, хто бере ту, що їй була відпущена, тобто розведена, не можна брати відпущену жінку. І та, яка, яка виходить заміж за той, хто жениться, йому не можна брати другу жінку. Так апостол Павло пояснює це, що робить перелюб. Той, хто жениться на, на розведенні, робить перелюб. Хто розводиться і бере другу, робить перелюб. Хто її відпускає, чинить із неї перелюбницю, бо вона буде шукати собі задоволень у другий спосіб, який є незаконний перед Богом. І тому це було дуже так, у такий простий спосіб. Ми собі так ламаємо голову, чому це так було зроблено. І Мойсей такий був праведний муж перед Богом, який був ведений самим Богом, але дозволив робити так. Був змушений. Люди, ті, які були тоді в єгипетській неволі, вони дивилися на культуру Єгипту, вони на культуру тих поганських народів, і від них того всього навчалися, що робили ті, які їх оточували. І не раз такі вчинки були, що дуже вкрай негідні людей, але треба було то якось унормувати законами, бо інакше би було ще гірше. Уникнути ще гірших убивств і тому подібне. Тому, якщо ми тепер бачимо такі картини часто, що, наприклад, розводяться дуже часто і подають на визнання неважним шлюбу, це є дуже погано. Значить, люди, світ котиться вниз, у пропасть, у прірву. Чому так є? Чому розводяться чоловік і жінка не можуть жити разом? Ми часто, дуже часто чуємо, що ми не зійшлися характерами, у нас там щось не вийшло, вони так говорять, і так, таке інше. Це неправда. Вони просто не можуть пояснити своє, свою розпусту. Чому розпусту? Не тому, що вони зрадили один одного, але таке життя, коли вони не живуть з Богом, а йому зраджують і живуть з дияволом. Як це відбувається? Людина, яка не перестає бути практикуючим християнином, у неї спосіб практикуючого життя з Богом є відсутній, то вона йде на різні крайності. Вона думає, що це так не безвихідна ситуація. А у Бога безвихідних ситуацій не буває. Який вихід з цієї ситуації? Дуже простий, доказовий. Можна на доказовій базі е, доказати, що можна знайти вихід з положення, і він який є, і що немає такого, щоб не зійшлися характери. Це все є дурниця. Згадаємо історію. Це і буде наша доказова база.
Історія до Совєтського Союзу, поки не прийшли на Західну Україну московські танки із московською православією, де це все уможливилося. Доки вони сюди, до нас, на Західну Україну, не приїхали, не прийшли, не своїм загарбницьким тим апетитом, до тих пір у нас все було добре. Гармонія йшла. Бо греко-католицька церква плекала святість у сім'ях. Люди були практикуючими християнами, ходили до сповіді, ходили до причастя, вони були приучені сповідатися часто, причащатися часто. І тоді кожен день ранком, вечір, в обід люди молилися у сім'ях. І це було так, що, наприклад, були сім'ї такі, що вони на, стелили солому на землю і так спали вечором, а ранком знімали ту солому і відносили у стайню, а, а там потім проходив цілий день життя. І в такій кімнатці в одній проживала вся сім'я, особливо зимою, коли не було, не було інакшої можливості, бо обогрівалася тільки одна кімнатка. Настільки було трудно, що це в зимі так відбулося, у літі, в літі, літком навіть у стайні на сіні спали велика частина сім'ї, коли вони не поміщалися у цю хатинку, у цю кімнату. Здебільшого це були солом'яні хати. І тому всі були щасливі, не було ніяких розводів, все було добре, гармонія, але ранком, вечір і обід всі разом з сім'єю молилися. А де є молитва, як каже Ісус Христос, де двоє-троє зберуться в моє ім'я, там і я буду між вами. І як Ісус Христос був присутній, Бог між людьми, а Бог є любов. Ми то знаємо, що Бог є любов. Як була молитва в сім'ї, то була і любов. Як була молитва в сім'ї, то в сім'ї був Бог. Все. І в тих сім'ях. Тепер, де є молитва, де чоловік і жінка моляться, там є Бог. Коли вони дуже мало моляться, він є, але дуже мало часу, коли вони добре моляться і є посповідані, і є у стані освячуючої ласки благодаті. Коли людина не є з'єднана з Богом, коли в неї є гріхи тяжкі, і вони їх не сповідають, це пуста робота, ця молитва. Ця молитва не зараховується. Грішників Бог не вислуховує. Це так написано, де сліпий про це говорить. Сліпий говорить зрячим, які думали, що вони бачать, а вони були сліпими. А він був сліпий, але був духовно зрячий. І каже, хіба грішників Бог вислуховує? Грішників не вислуховує Бог. Треба з'єднатися з Богом, і буде твоя молитва вислухана. І тоді, як вони не в стані освячуючої ласки моляться, і дуже мало, Або іще при тому, якщо вони і не моляться зовсім, де буде у них любов присутня між ними? А де немає любові, там розвалюється подружжя. Мені приходилося не раз зустрічатися з людьми, які е, хочуть розійтися і кажуть, що у них нема порозуміння, бо у них характери не зійшлися. Якщо з Божою допомогою вдалося переконати таку сім'ю, чоловіка і жінку, що вони почали молитися і вони взялися за вервицю і почали молитися і ходити до сповіді, їхня сім'я не просто навернулася, їхня сім'я процвітає і стає одна з найкращих у місті або у селі. Це наглядний приклад. І тому який треба переворот у нашому житті, в наших сім'ях зробити, це є молитва, сповідь, причастя. І тоді наші сім'ї стануть святими, і вони будуть освячені, і вони будуть процвітати і зростати. Якщо цього не буде у сім'ях, вони будуть розсипатися, розпадатися. Якщо одна людина тільки молиться, жінка чи чоловік, як то кажуть, що не одна пташка не налітає, не, не, не співає там літо або ще щось такі прислів'я всякі є у нас в народі, тоді це є неправда. Навіть одна пташка, вона не одна. Якщо вона з Богом, ця пташка, то вона наспіває і літо. Бо вона буде молитися за навернення другої половини, яка паразитує, нічого не молиться і живе так собі, тільки постійно у гризоті з дияволом, а не з чоловіком, або у гризоті з дияволом, не з жінкою, живе безбожним життям, а та друга половина молиться за неї, щоб вона навернулася і буде постити. Бо молитва без посту, я вам кажу, дуже є слабка, деколи нічого не рішає. Молитва має бути з постом. Два рази в тиждень, в середу, п'ятницю, це не важко є по посту. Якщо вона буде молитися, чи він буде молитися за ту другу половину, яка не молиться, є безбожна, тоді настане гармонія. Вона навернеться, та друга половинка, яка не молиться, і стануть дві пташки. І в цій сім'ї вони наспівають і літо, і все буде добре. І тоді, в такий спосіб, що той, хто один, то він не один, він з Богом, і Бог йому поможе. Бог поможе витягнути того із пекла, хто у пеклі. Не можна кидати таку жінку чи чоловіка, бо він там чи розпусту займається, чи він ходить в содомських гріхах, примушує, чи ще щось там таке. Треба за нього постити і молитися. І ця друга половина, яка є безбожна, покається і навернеться.
У мене був такий випадок, що жінка один раз говорить мені, каже: отець Петро, що я маю робити з чоловіком? Він один раз був у церкві за своє життя. Ми прожили вже нам щось там по сорок чи скільки років. І він ніколи не перехреститься, навіть коли ми з сім'єю молимося. Жінка молилася завжди з дітьми, а він ні. Я кажу, слухайте, Богородиця казала на джублику при явлінні дітям, діти казали, що вона це їм передала. Які би тяжкі обставини не були у житті, якщо ти будеш молитися п'ять-сім вервиць, тоді е, буде так, що все виправиться і стане на свої місця. Якщо це є хвороба, то позбудеться цієї хвороби. Ну, і я їй то розповів, вона каже, слухайте, я не вірю. Я кажу, ну добре, хтось мусить вірити, я буду помісто вас вірити, я візьму на себе ту частину, бо якщо не віриш, то не буде нічого. Бог каже, по вірі дасться вам, значить ти мусиш вірити. Я буду вірити, а ви моліться, бо мені не вистачає часу, щоб аж п'ять-сім вервиць за вашого чоловіка молитися. Мусите працювати над тим, якщо ви справді хочете добитися, щоб ваш чоловік навернувся. А вона каже, добре, домовилися. А я кажу, перед тим, як ми розійдемося, я йду додому, а ви собі, скажу вам, він вас, якщо ви це додержитеся, не тільки наздожене духовно, а він вас і пережене, він вас е, випередить. Він буде сильніший за вас у вірі. Вона на мене подивилася і нічого не сказала. Бо не було що сказати, бо не вірила. Через дуже короткий час, там час грав тільки два-три місяці. На перші тих два місяці той чоловік, де мене зустрів, усюди хотів сповідатися. Бо за життя стільки накопилося, що він усе хотів сповідатися. Я кажу, я на дворі, на тротуарі, де я тебе буду сповідати? У машині. Я кажу, ну ладно, в машині тоді так в машині, це можливо. Давай сідай в машину, я тебе буду сповідати. Прийду до них в гості. Отче, можна посповідатися? Я кажу, можна, пішли сповідатися. І він прийде до мене додому. Можна посповідатися? Я дивлюся, різниця є. Його жінка з подружкою пішли з моєю дружиною каву пити, а він питає мене, чи можна посповідатися. Я думаю, ого, ти вже не тільки наздогнав свою жінку, ти її обігнав. Він до церкви вже почав ходити, все, сповідатися, причащатися, і це робить частіше за свою дружину, яка вже була в тому практика ціле життя. Ціле життя вона традиційно вірила в Бога і ходила до церкви і молилася. Просто була в московському патріархатові, а потім, як їй там не давали причастя стільки, як у греко-католицькій церкві, вона побачила різницю, що це є жива церква, а то є мертва. Я їй кажу, ну що ти казала православна, чому не ходиш в православну церкву? Ми тебе не перетягували на другу сторону. Живи де хочеш, ти все натискала, я православна. А вона каже, отець Петро, вони мені два рази дали причастя, бо боялися, що я перейду до вас.
А потім сказали, достатньо тобі на Великдень і на Різдво, ми більше не будемо тебе сповідати. І я пішла там, де мене сповідають і дають причастя. Ну, я кажу, це твій вибір, як ти собі хочеш. Ніхто тебе не агітує. І знаєте, <clears throat> у літі я до них прийшов, це відбувалося восени, коли ми цю першу розмову, я прийшов до них у літі, щось зайшов до хати і кажу, а де чоловік, мені треба було з ним щось поговорити. А вона каже, він у церкві. А я кажу, сьогодні буденний день, що він там робить? Хтось помер чи щось таке є? Ні, каже, він ходить на катехізацію для дорослих. А ти чому, а ви чому, кажу, не ходите на катехізацію з чоловіком разом? У мене стільки часу, як у нього немає. Він прийде з роботи, то він собі піде до церкви, а я мушу їсти наварити, або подружки до мене прийшли. А яке у місті великі роботи? Я, я вас прошу. Ну. Є трошки землі, там газони ростуть та й дерева. Трошки винограду і дві-три грядки. Ну. Якщо хто хоче, то і знайде час то все зробити. Ту грядку і так чоловік газони сам косить. Ну, і вона каже, у мене подружки прийшли, куми, і ми тут каву п'ємо. Я кажу, бо я порозумів, чи пам'ятаєш ти, як я тобі казав, твій чоловік тебе наздожене і обжене. Тому що так буває, якщо мужчина навертається, то він любу жінку за пояс поставить і обжене її в духовному значенні слова. Він буде більше молитися і духовно глибше е, йти у спілкування із Богом, ніж жінка. Він є сильніший, він є сильна половина. Тільки одна проблема. Чоловіки є від самого малечку, від самого дитинства в духовному значенні все лінивіші за жінок. Не є сильніші жінки, але вони працьовитіші. А мужчини ліниві в тому значенні, вони мало моляться. А коли, коли жінка, яка є титанічна у праці, вона працьовита як бджілка, начне молитися за свого чоловіка, щоб він навернувся, це є рецепт. Те, що я вам тепер розповів, це є рецепт для тої половини, яка молиться. Чи це мужчина, чи це жінка. Неважно, бо так буває і наоборот. І якщо та половина, яка є з Богом, вона за безбожника другу половину буде молитися, обов'язково навернеться. Моліться п'ять-сім вервиць, сповідайтеся хоча б раз на два тижні, а ідеально раз в тиждень, тоді буде сильна молитва і буде натхнення молитися. Бо як ти часто сповідаєшся, хоча б раз в тиждень, у тебе вогонь не згасає. Бо повсякденних гріхів стільки назбирається за тиждень, що вони стільки важать, як тяжкий гріх.
І тих повсякденних гріхів дуже багато. А буває, що і тяжкі гріхи, а людина не розуміє, що вони тяжкі, а думає, що вони легкі. І коли буде така часта сповідь, тоді буде сильна молитва. І коли буде сильна молитва, ти будеш молитися за свого чоловіка, і ти чи за свою жінку, який безбожник є, там буде розгоратися вогонь Божої любові. Святий Дух буде натхнений тобою. Ти будеш просити: Святий Духу, увійди в мою жінку. Святий Духу, увійди в мого чоловіка, надихни, щоб він покаявся і навернувся. І голос Божий буде стукати. Постійно, бо ви його будете спонукати. Боже, говори їй ти, а не я, бо він мене не слухає. Господи, я є людина, а ти Бог, мене не слухає, тебе послухає. І молитися, вервицю, постійно. І цей голос Божий за вашим проханням буде в йому, у його серці стукати день і ніч, день і ніч. Бувають випадки, що, наприклад, ті люди, які моляться один за одного, так виходить, що вони аж сняться один одному. Ви розумієте, як то відбувається? Святий Дух діє страшно великою силою. Сила молитви буває. У мене була одна така парафія, що ніхто до церкви не ходив. Шість чоловік йшло до церкви. Ніхто не захотів там служити. На праздник храмовий вони йшли собі шукати священника, який би їм відслужив храму, то, праздничну службу. У день, коли треба було служити, вони шукали, хто би їм прийшов відслужити. Там не було ніколи церкви, навіть до комунізму. Таке село було без млина, казали так, жартували, без млина і без священника, і без церкви. Ну і вони побудували за німецькі гроші храм були, а там служити ніхто не хотів, бо приходило на службу Божу спочатку багато людей, а потім розувірилися, бо почергово було, священник то є, то нема, то так. І так охололося то село, що потихоньку почало ходити, з, наприклад, там сто-двісті чоловік, шість людей. Я приходжу, це місяцями нікого немає. Сила молитви, зараз почуєте. І піст. Що робить піст? Я молився три місяці, нічого не мінялося. Я думаю, Господи, невже ти мене не чуєш? Я ж молюся і прошу про них, наверни їх. У мене вже думка була, появилася, що їх покидати. Я їм казав, якщо ви не будете ходити до церкви, для чого я сюди буду ходити? Що я буду їздити сюди, так як на місійну територію, нема де й переспати. Постійно я сюди приходжу, а ви до церкви не ходите, вам Бога і не треба. Ви просто люди якісь безбожні. Отче, та ми хочемо, нас шестеро нас хоче, а ті всі інші не хочуть. Так ви не сердіться, ми ж приходимо, ні? Чому ви нам мораль читаєте? Я кажу, добре, ви праві, передайте тим, ми передамо. Це нічого не міняло, що вони їм передавали.
І тоді, я думаю, останній засіб, то, що в Междугор'ї мене вчили, на хлібі і воді постити. Потім думаю, я ж можу і на воді, я ж молодий, мені ще було там щось там тридцять чимось років. Думаю, о, попробуємо ще цей засіб. Не тільки молитися, але й постити. Я приходжу у неділю, а у них там, вони вже мене в черзі чекають. Я думаю, що це таке сталося? Я думав, що через місяць або через два, а це вже за тиждень. Ого, це страшна зброя. Я три місяці товчуся, нічого, тут два дні не поїв нічого, тільки воду пив і молився, а вони тут вже в черзі сповідатися чекають. О, я не знав такий страшний засіб проти диявола. Я сів, хочу сповідати, до мене підходить людина та й каже, ви мені снилися. Як я вам снився, коли ви мене не впізнаєте, я вас, я вас ще ніколи не бачив. Я не знаю, але я вас в сні бачила таким, як ви є. І ви мені казали, йди сповідатися, і я прийшла сповідатися. Коли ти за людину молишся і постиш, ти навіть будеш і в сні, Бог тебе показувати, що іди і роби то, то, то. Дух Святий буде через тебе навіть у видінні буде показувати, що треба робити для того, щоб ти спас свою безсмертну душу. І це говорила не одна людина. Я без того сповідь не починав, поки вона не скаже, як то вона прийшла. Вона каже, я ви мені приснилися, я прийшла. І то всі так люди, що в черзі стояли. Їх стояло ще не повна церква, але велика частина. Але потім потрошки, поволі-поволі вони прийшли. Що робить молитва з постом? Без посту я не міг нічого добитися. Це було товкти воду у ступі. Бог хоче переконатися, що ти дійсно хочеш і що ти докажи це постом, що тебе серце дійсно хоче дуже щиро, щоб ці парафіяни спаслися і не пішли в пекло. Покажи, докажи. Дай жертву. Без жертви нічого не буває. Так ви за своїх чоловіків. Моліться за них, постіться за них, чи за свою жінку, якщо треба, чи за жінок. Ті, яка половина є пташка одна літає і не може налітати літо. До молитви добавити піст на хлібі і воді або на воді, ви побачите, пташка налітає літо. Побачите. Бо та пташка не сама літає, але з Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!